І знову Ольштин, Ольштинське телебачення та радіо Ольштин. І українська мова тут норма. На телебаченні кожного другого вівторка місяця виходить «Український вісник» програма про та для українців на Вармії та Мазурах. Щодо радіо, то українські програми виходять щодня по півгодини. Саме на радіо Ольштин цим займається один з організаторів фестивалю, голова Ольштинського відділу Об'єднання українців у Польщі пан Степан Мігус. Під час наших подорожей шановне журі працювало власне над конкурсом, а представлено було тридцять п'ять конкурсних та чотири позаконкурсних творів. Програми конкурсу – це твори Національної телерадіокомпанії України, Державної телерадіокомпанії «Культура», Всесвітньої служби У Т Р, обласних та регіональних Т Р К, телерадіокомпанії «Брест».
Тут є суцільний обмін думками, обмін досвідом, обмін професіоналізмом. І це, напевно, так само основна, основне завдання цього фестивалю. Тому від історії до сучасності а між собою журналісти спілкуються, вони солідаризуються, вони дізнаються, що де в кого краще, обмінюються досвідом, і, напевно, це так само великий успіх цього фестивалю.
Голова журі телевізійників професор Олесь Гоян, співголова Богуміл Осінський, керівник управління міжнародних зв'язків Вармінсько-Мазурського воєводства та колишній керівник Ольштинського телебачення. Головний приз гран-прі цьогорічного фестивалю «Калинові мости» серед телевізійників присуджено колективу програми «Літописець свого простору» Рівненської О Д Т Р К. Серед радіопрограм нагороду отримала Вінниця з програмою «Під одним дахом на одній землі».
Незважаючи на мінливість погоди, яка притаманна цьому регіону Польщі, кожен день роботи фестивалю супроводжувався не лише яскравим сонцем, а й теплотою сердець тих людей, з якими зустрічалися учасники цього творчого змагання.
Життя ще простіше з історією життя в Україні дагестанського біженця було представлено у номінації «Jedno serce -- dwie Ojczyzny – Одне серце, дві батьківщини». Нашу команду було нагороджено спеціальним дипломом Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку.
Еміграція мимоволі страшна річ, опинившись у неможливих умовах на рідній землі, ми сподіваємося, що допоможе чужа країна, і це майже надзадача, бо навіть емігрантам за власним бажанням потрібен час та ресурс адаптуватися. І передусім це внутрішній ресурс, але де його взяти, щоб не тільки адаптуватися, а нова країна стала другою батьківщиною? Яка найпроблемніша точка еміграції, як ви вважаєте?
Реальность всегда пугает, она всегда останавливает. Человек может с ужасом заметить, что на самом деле все то, от чего он, например, хотел уехать, он встретил там же, где он приехал. Или, может быть, он встретил там то, о чем вообще не задумывался, потому что был а, поглощен размышлениями или фантазиями о каких-то своих целях, о каких-то своих желаниях. А оказалось, что в этой стране или в этом месте несколько иначе все происходит. Совсем немножечко, чайную ложечку. Но это оказывается существенным для него, и он начинает по этому поводу чувствовать тревогу. И, конечно, чем глубже он знакомится с этой страной, с бытом, с правилами, с местными, с законами, там, с общением, с другими людьми, он может столкнуться с другими сложностями, с такими точками, либо нет. Поддерживает его кто-то или нет. И тогда либо он погрузится в переживания, в депрессивные переживания, либо он более мягко с этим справится и перейдет к следующим фазам.
двохтисячного року родина з Дагестану рятує свого чотирнадцятирічного сина від військових дій. Так Георгій опиняється в Україні.
Меня с бабушкой отправили, у нас родственники были в Украине, в Купянске. И нас отправили с бабушкой сюда.
Перші проблеми почалися в дорозі, вже у потязі люди, перевдягнені у представників закону, відібрали у нещасних біженців гроші та документи.
То есть мы приехали и остались на нулях. А родственники тоже, мы буквально чуть-чуть. У нас это так на Востоке не принято. А этот мы, в общем, приехали, и практически сразу они нас как бы попросили. То есть и нам пришлось снимать жилье, денег нет.
Нове життя в новій країні, повне несподіванок, і найбільше з них – не ті люди опиняються поруч у скрутну хвилину, на яких сподіваєшся. Приїхати батькам Георгія до України допомогли зовсім не родичі, а старенька вчителька, у якої хлопчик з бабусею орендували кімнату. Пенсіонерка віддала всі свої заощадження, аби дагестанська родина поєдналася.
С работой тоже было непросто. Пошел там на Барабашова, даже грузчиком не получилось. И получилось, что мне парень, сосед, подсказал, что можно на Южный вокзал пойти. И пошли мы на Южный вокзал, там какие-то работы строительные проводились. Ну, и мы убирали строительный мусор. Часто работали даже сутками. Какую-то часть денег я получил, а с какой-то частью денег прораб и нету. Был у меня такой сосед Костя. Говорит, вот надо, говорит, крышу крыть. В коридоре стоит баллон газовый. Ну, как бы люди пугаются, ну, наши, то есть. А он вообще пустой. Однажды утром, ну, там буквально через пару дней, он же мне говорит, что вот баллон будет заправленный, будем крыть крышу, все. Будит меня утром, говорит, пошли, пешком идем заправлять баллон. Говорит, обратно едем в автобусе. И я думаю, ну, наверное, он шутит, ну, какой к черту автобус. Приезжает автобус, передние двери открываются, задние открываются. Костя на передние, я на задние. Захожу, становлюсь на нижние ступеньки, стою с баллоном, он вверху стоит. Люди на меня еще так смотрят. А водитель же понял, что мы вдвоем, и говорит, с баллоном нельзя, пацаны. А Костя ему говорит, отец, мы заплатим. И платят за баллон, как за пассажира. Так мы едем втроем. Костя, я и баллон. Когда попадаешь в другую страну, это как на другую планету. И поддержка часто приходит не от тех, от кого ждешь. Родными могут оказаться не те, кто там родные по крови, по национальности, а тех, кого ты встретил здесь, тех, кто тебе помогли.
Дванадцять тяжких років і нарешті життя вийшло на світлий бік. Георгій зараз має освіту, має роботу і вже власну родину. І дякує всім тим, хто був поруч ці дванадцять років, хто допомагав і не давав втратити віру. Зараз він каже: «Україна моя друга земля, бо я тут щасливий».
Устроился я в службу охраны, слава богу, государственную. И мне, в общем, там сейчас комфортно, хорошо. Сейчас уже я женился, дочка у меня родилась, Аня.
Ми дякуємо організаторам фестивалю з нашого боку та з боку Республіки Польща за надзвичайно цікаву і насичену програму та українсько-польському журі за високу оцінку нашої творчості. Наша реальність існує незалежно від нас до тих пір, доки ми з цим згодні. А щоб її змінити, є три надзвичайні сили – віра, надія та любов. Любов до себе, любов до ближнього і, врешті, любов до життя. А життя ще простіше.